Дорогі наші учні, шановні батьки, сьогодні особливий день – День знань.
Це свято, яке завжди наповнено радістю зустрічей,
новими сподіваннями та передчуттям цікавих відкриттів.
Цього року в умовах війни цей день набуває ще глибшого значення.
Він є символом нашої незламності, нашої віри у майбутнє України,
а також нашої рішучості продовжувати вчитися, творити та будувати.
Ми раді вітати усіх у нашій шкільній родині.
Знання – це ключ до успіху.
Разом ми відчинимо всі двері до світу ерудиції, творчості та дружби.
І нехай цей рік принесе нам нові перемоги.
І не тільки освітні, а й найбажанішу перемогу України.
Сьогодні ми хочемо передати нашим учням ключ від знань.
Це не просто символ, а нагадування, що знання відкривають перед нами світ безмежних можливостей.
Кожен із нас тримає у руках ключ до власного успіху.
Свою працю, наполегливість і бажання вчитися.
Тож прийміть від нас естафету успіху і ключ від знань передайте від наймолодших до найстарших.
Тримайте!
Нарешті ми перейшли до середньої школи. Бажаємо усім учням цікавих предметів і добрих учителів.
Тепер ми шостикласники. Нехай у кожному класі панує повага та підтримка.
Вітаємо учнів сьомого класу!
Нехай кожен день дарує вам нові знання та натхнення.
Восьмикласники бажають вам ніколи не боятися труднощів і завжди вірити в себе.
Від учнів 9 класу бажаємо успішно здати усі контрольні та заліки. Нам, десятикласникам, залишилось ще трохи. Бажаємо всім впевненості та великих перемог.
Ми, випускники 2026 року,
обіцяємо примножувати знання та прославляти рідний Кам'янський ліцей.
Любі діти, дорогі колеги, шановні батьки, ми стартуємо. Новий 2025-2026 навчальний рік розпочато.